Хотілося, щоб було щось добре, але я вважаю, що нічого не вийде з цього. Я вважаю, що треба вести діалоги, тому що треба зупиняти цю війну, тому що це дуже довго. Люди страждають і, ну, треба щось робити.
Сподіваюсь, що вона буде змістовною, що все вирішиться, бо, чесно, дуже хочеться. Усі вже втомилися від цієї війни, і хочеться, щоб ми досягли якогось компромісу, щоб ми йшли на діалог.
Зустріч, мабуть, буде. Вопрос в тому, що який буде фініш цього. Бо вірити в те, що він хоче закінчити війну, я маю в виду Путіна, то хоча є признаки того, що з економікою у них не все гаразд. Тому, мабуть, исходя із цього, ну, будемо ждати результат. Такі питання рішають віч-на-віч.